Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас таке незвичне відео. Посадила синочка обідати, а сама пішла на вулицю пити каву з печивом. Зробила собі вже другу. Я зазвичай, коли вдома, можу за день разів 5 каву пити, коли нікуди не поспішаю, час від часу піду, зроблю це вже друга. З вершками зробила цей раз. І хочу заодно показати, які аромати в мене зараз на літо відібрані. Поки це все сюди несла, був би один флакон в мене випав, але, слава Богу, якось підловила. Хочу показати, що відібрала в користування на літо. Можливо, будуть в мене тут трошечки спецефекти, бо в мене тут за бесідкою в мене тут ще песик живе. Тут в нього будка, можливо, буде гавкати, то не звертайте уваги. Отже, почнемо, мабуть, з містів для тіла. Вони такі більш високі. Ось такий зараз в мене в користуванні з малинкою від Oriflame. Стільки тут його ще лишилось. Користуюсь щодня, подобається, освіжає. Влітку в мене місти гарно йдуть. Спрейчики такі приємний. Має аромат, ще такий в мене десь є в запасиках з манго, здається, минулорічний був, минулорічною ліміткою, тому дістану, закінчиться цей і дістану ще. Ще десь є із кокосом. Місти ці я люблю. Ще ось такий стоїть від Лівести. Для мене цей найсвіжіший, мені здається, такий приємний. Свіжість така якась, фрукти на літо. Класний такий також. І ще стоїть на постійній також основі ось такий лямурчик від Farmasi. Зараз замовила ще два краша. Ті більш йдуть такі фруктовіші. Цей тут яблучко більш. І схожий він до аромата Lanvin, здається, Marry Me. Здається, Marry Me. А той більш схожий на Victoria's Secret Bombshell, здається, на цей аромат, такий більш фруктовий. Закінчу цей і візьму ще той. Той в доньки був, для неї подобався. Далі, що по ароматах? Принесла сюди їх так багатенько, того що це на ціле літо, всі мають бути під рукою. Перший це, не буду цього разу я розбирати так на ноти, не буду зачитувати ноти, просто покажу флакончики, які стоять у використанні. Пурбланочка, Pur Blanca Elegance. Приємний свіжий такий аромат, свіженький такий аромат такої чистоти, свіжості. Подобається мені він. Ще дістала практично новий ціленький флакон Pur Blanca Smile. Ще був раніше такий. Також вирішила, у мене він уже давненько, ну цей такий більш насиченіший, ніж той, той свіжіший. Це в мене ще Такі запасики з 18-го, здається, року. Приємний такий, але не на, ну, як сказати, більш на таку на прохолоднішу погоду він. Більш такий насиченіший, ніж той. Далі. Далі в мене ось ця імператриця також уже на добиванні. Тут її не так багато, вона в мене вся половину флакона, більша половина навіть. Залишилась десь третина. Витекла, не знаю, як так сталося, але десь через, ще була практично запакована, десь через верх, десь ось тут воно все протекло. Це не оригінал, це якась така копія, якби, але видно, флакон якийсь був бракований, того що пробігла вся вода. Все в мене було в коробці в цьому ароматі. Наступний ось такий Osmanthus Women's Collection, Oriflame. Минулого року я його носила також. Подобається мені цей ароматик. Приємний такий і квіти, і такий недушний, не нав'язливий такий аромат. Приємний, подобається мені. Подобається мені він. Відсуну каву. Також від Oriflame дістала ось такий Nordic Waters. Приходив нам тоді, був він по спецпропозиції. Всі дівчатка його брали. Свіженький, я його тримала до літа. І зараз просто класний, класний аромат. Зараз нанесу на зап'ястя. Лимончик, щось таке на старті цитрусове. Лимончик, цедра лимона навіть більш так приємний такий на літо буде саме те. Далі, якщо вже ми пішли по Oriflame, ось цей саме був би в мене випав, я так перелякалась. Під рукою вислизнув, я несла контейнер з ароматами, і в мене так він вислизнув, але якось зловила. Спочатку я його тестувала в пробному зразочку. Він мені дуже сподобався, і я хотіла його замовити. Дивилася, виглядала якусь хорошу ціну. І от в минулому каталозі були аромати зі скидочкою хорошою, і вирішила я його замовити. Я його замовила, але коли прийшов, коли вже його потестувала так з флакона, якась така нотка в ньому присутня, яка трохи так мене піддушує, яка мені так, скажімо, не дуже, якась вона така не то терпка, не то гірка. Ну, от щось таке мені, я не можу пояснити, як я її відчуваю, але якось вона мені не сильно подобається. Але все ж таки я вирішила його лишити собі.
І пробувати розносити. Сподобався він мені на мені, гарно звучить. Цю нотку я не відчуваю на собі. Він доволі таки стійкий, якось я його було, і дуже він гарно звучить саме в спеку, в жару, в тепло. От він гарно звучить і досить довго я його на собі відчуваю, доволі він такий стійкий. Тому рада, що залишила, не продала нікому, не виставила на продаж, тому буду носити з задоволенням, великий об'єм такий і класний ароматик. Також на постійній основі, хоч це і не літній аромат, але в мене він цей стоїть Attraction завжди під рукою. Тут його трішечки залишилося. Люблю цей аромат і деколи при нагоді так десь аромат на вихід, так скажімо, але зараз виходів <laughs> мало, виходимо кудись рідко, тому він так в мене зараз і практично завис. Але класний аромат, люблю його дуже. Він в мене завжди стоїть, тільки перекочовує з сезону в сезон, постійно стоїть під рукою, я його не забираю. Він в мене завжди стоїть на поличці, тому такий він в мене на постійній основі. Далі, що покажу, лишила на літо також ось такий від Avon, це Life Color від Kenzo Takada. Також такий ароматик приємний, на літо він хороший, він не душить, квіти, такий квітковий, ніжний, ледь-ледь такий <clears throat> вловимий, але доволі таки він відчувається, він стійкий, не дивлячись на те, що він такий ніби як то тихий і ледь такий помітний, але він доволі таки довго звучить, тому влітку я його беру в користування і подобається мені. Далі, наступний, ось така в мене репліка, копія на Acqua di Gio. Ще трішечки-трішечки залишилося. Класний аромат на літо, свіженький такий. Люблю ним просто так, він не душить, він освіжає, він настільки такий ковток свіжого повітря. Подобається мені дуже, я влітку його люблю. Вже, мабуть, не знаю, мабуть, два літа я з ним, і він в мене влітку має бути завжди під рукою. І обов'язково десь як закінчиться, обов'язково щось подібне буду шукати, того що аромат цей класний. Не знаю, можливо, звісно ж, оригінал я не знаю, чи куплю коли, але ось такі репліки на цей аромат, можливо, ще і візьму. Подобається мені він, на літо класний. Також літній для мене є Perceive Dew від Avon. Також люблю цей аромат, відколи зареєструвалася, відколи потестувала вперше. Фрезія, диня, сандал тут. Свіженький такий він на літо, класний ароматик. Він була у мене тридцяточка, зараз от відкрила повну версію, і мені він завжди має влітку бути під рукою. Люблю цей аромат.
І ось цей так само Perceive Soul, свіжість, такий водний, освіжаючий. Шкода, що зняли, шкода, що вивели якось так непомітно, навіть різко вивели, що я навіть не встигла помітити і, як то кажуть, запастись. Але завдяки Світланці Вербі, Світланко, привіт, якщо дивитесь, вона мені запропонувала, в неї був, і вона мені його відпродала, я в неї відкупила. Тому в мене є дубль, чому я дуже рада, цим вже користуюсь, тому що вже так його так тримала, тримала, <laughs> притримувала, але аромат хороший, і зараз поставила знову на літо його, буду з задоволенням носити і насолоджуватись, тому що є в мене ще один такий. Тоді, коли вони тільки виходили, я їх брала штук 6, мабуть, за раз тоді, і подругам, і мамі я такі брала, мама моя такі також один зносила, використала з задоволенням. І якось він так різко, просто різко його зняли. Далі покажу ще ось такий раритетик від Avon. Avon Sport Vitality. Для неї ще був такий чоловічий, такі парні аромати. Фруктовий такий. Я дістала його, того що ще таких є в мене раритетів в запасах. Фруктовий такий компотик, більш такий на вдома навіть може бути таким домашнім ароматом. Приємний. Треба вже їх якось також використовувати, тому що вони в мене стоять в запасах і купуються, купуються аромати, а ці так і не доходить до них черга, тому що все нове і нове. А ці раритети, вони також варті уваги, досить непогані аромати, досить тоді вони були і бюджетні такі лінієчки, багато було в Avon бюджетних лінієчок раніше. Зараз якось так більш на такий, декілька лишилось, все повиводили, достойні аромати навіть такі з бюджетного сегменту вивели, але це вже рішення компанії, можливо, будуть якісь нові запуски. Далі, що покажу, недавня також новиночка в моїй колекції, недавня покупочка, це Martin Leon з Лівести. Це аналог аромату на Ralph Lauren, Ralph. Також такий він лимончик, щось таке тут цитрусове, свіже. Я його так потестувала, коли він прийшов, і вирішила його лишити, розношувати, знайомитися з ним, того що аромат класний на літо. Зараз от він мені саме зараз подобається. Ще аромат покажу, який дістала. Буквально також відкрила флакон, стояв у мене в запасиках. Я його, відколи він прийшов, я його потестувала. Ручечка ще десь в мене, здається, є. Я потестувала, він мені сподобався дуже. Яблучко тут червоне.
І я його ще десь була в минулих якихось замовленнях, я його замовила, ще собі задублила, подобається. І флакон класний, і аромат такий, і яблучко солоденьке, приємний аромат. Мені здається, зараз на літо він буде класно звучати. Далі покажу ще раритет від Avon. Це у нас зелений Always, свіжість. Також саме така свіжескошена травичка, зелень. Приємний. Приємний він. Потрохи-потрохи я використовую, ношу, але так бережу, скажімо, він у мене вже такий старічок-старічок, так позеленів. Був спочатку він не настільки зелений, був світліший. І класний аромат. Рада, що є в колекції, свіжий. І зараз взяла от поносити і насолодитися ним. Ось цей, до речі, Енігма від Лівести. На старті він мені дуже його, дуже так стартують вони разом, подібний старт у них, що цей зелений Always, що Енігма. Стартують, хто любив цей аромат Always зелений, дуже схожі на старті нотки Енігми. Але потім Енігма, вона більш така ніжніша, більш така якась вона легша. Цей, ну, можливо, він вже в мене такий настоявся, настоявся, він вже такий витриманий, такий насичений, відстояний аромат. Енігма на фоні нього така слабша і свіжіша, і ніжніша така. Він більш насиченіший. Але стартують оця така свіжість зелені оцеї і цієї такої травички ніби. От тут дуже на старті спочатку стартує, дуже схоже на зелений Always. Також ще один від Лівести, поставила їх також в парі Secret. Це у нас Victoria's Secret Bombshell, аналог на нього. Також класний ароматик, фруктова, така солодкуватість в ньому. Приємні, тому поставила їх обидва, буду користуватись. Це, може, так трохи більше так носила. Ще один на літо від Avon з лінієчки Eve, Eve True. Свіжий, зелений, такий квітковий, чорна смородина тут, здається, є. Також такий приємний аромат. Подобається мені дуже, він такий ледь-ледь ніжний, такий ледь-ледь уловимий, але приємний, класний і флакон взагалі витвір мистецтва, просто шикарні флакони в лінієчці. Ці кришки такі з гранями. Класні флакончики, подобаються. Ще один красунчик. Це у нас колекція Моне. Це у нас Німфея Люм'єр. Водний, свіжий, такий приємний на літо, приємно освіжаючий. Класні ці аромати. Я рада, що в мене вони є в колекції, і Такий колір красивий, і флакон, і дизайн. Тут ще такі квіти ззаді. Ну, класний, класний і аромат, і дизайн, і флакон. Все в цьому ароматі на літо саме те, що треба. На літо цей німфея, він на літо чудово підходить, свіженький. Ще один покажу ось такий Signora Sapphire, це Farmasi. Зелененький, свіженький такий також аромат. Приємний на літо. 50 мл, такий простенький дизайн, але доволі непоганий на літо, також зелененький, свіженький такий ароматик. Подобається також влітку він. І ще в мене стоїть з весни, так лишився Perceive Silk. Він теж такий квітковий, ніжний, можливо, поки що не прибирала, лишився, можливо, захочеться мені і його. Три персівчика в мене будуть на літо працювати і радувати мене, того що класні, реально класні ароматики. Ось така в мене підбірочка зараз на літо. Різні флакони, різні аромати, кожен по-своєму звучить. І поки що цього мені, можливо, для когось забагато, для мене, в принципі, нормально. Можливо, щось буду міняти, ще буду щось інше, можливо, брати. Ще думала взяти пурбланку, ось цю, що виходила остання та з апельсинчиком, чи оці такі помаранчеві, чи жовтенькі, ще ті пурбланочки, можливо, взяти в користування. Ще буду бачити, можливо, щось буду додавати, можливо, щось буду ще новеньке буде приходити. Буду ще дуже чекаю від Oriflame ось цей новий аромат з манго. Дуже, дуже вже я його з нетерпінням чекаю. Можливо, і його відразу поставлю в користування. Дівчатка вже показували свої, поприходили їм. Я робила замовлення і чекаю, поки що чекаю. Тільки прийде повідомлення, відразу ж поїду, заберу. Тому буде в мене тут ще один аромат від Oriflame з манго. Буду тестувати і сподіваюся, він дійсно класний. Ось така в мене вийшла кава. Зараз поп'ю і піду варити борщик. У мене по плану сьогодні борщик, а вирішила так разом заодно показати аромати, того що все ніяк я не зберусь. Відібрати відібрала, користуюсь уже ними наповну і все ніяк не відзніму. Поки в мене зараз відпустка, я трішечки, сподіваюсь, більше буду мати часу на те, щоб вам щось знімати і щось показувати. Ось така підбірочка. Пишіть, що з цього любите ви, що подобається вам, які аромати є. Буду з задоволенням читати. Всім до зустрічі, гарного дня, мирного дня і на все добре, бувайте!